Друзі, привіт! Спішу з вами поділитися тільки самою-самою гарячою свіжою інформацією. І, можливо, як завжди, я так не підготовлений, все буде спонтанно, але повірте мені, якщо я це десь відкладу в довгий ящик, буду думати, як що краще сказати, то, як завжди, я просто відкладу і нічого не запишу. Тому наберіться терпінням, поділюся, буду вам викладати поступово свої думки. І, як ви знаєте, останнє, з чим я з вами ділився, це тим, що в мене, Боже, чому ти мене підвів, тема останніх роздумів було, де я дізнався про те, що в мене вернувся рак. Мені насправді було дуже сумно, тому що я дуже надіявся на Господа і дуже надіявся, що я буду здоровим. І, знаєте, як завжди в таких, ну як в мене завжди в таких от ситуаціях, я почав копатися в собі. Боже, чому це так стало, що я не так, про що я не так думав, про що я не так мріяв, що я не так зробив, навіщо, чому це мені? Надзвичайно сильно це переживала дружина, напевно, не знаю, чи прям найбільше за весь період мого лікування, це епопея з раком від 2016 року, але цього разу їй було дуже важко. Мені від цього теж було досить важко. І в мене було дуже багато вирій думок. Вирій думок, що, як, чому, Боже. Ви знаєте, коли, до речі, попередньо хочу забігти назад, згадати, що коли ми всі молилися і отримали результат наших молитов, підтримку віри, це ремісію. Ми дуже всі дякували Богу, я особливо дякував, що він почув, тому що це нереальне чудо. Але в той же момент я отримав ще багато таких, знаєте, думок чи порад, можливо, зі сторони, що потрібно служити Богу. Бог тебе зцілив не просто так, і ти мусиш іти служити Богу. Я колись для себе це питання вже був вирішив, але знову ж таки задавався цим питанням. Служити Богу, що, як? Я думаю, а хіба Богові треба служити тільки коли він тебе зцілив? А коли ти здоровий, не треба? Ну, коли в тебе не було ніяких переживань, ніяких проблем, не треба служити Богу? І взагалі, як служити Богу? Звіщати Євангелія, добру вістку, проповідувати. Як і чим. В кожного своє є таланти, в кожного є свої можливості, в кожного є своє покликання. І Якісь такі бажання, ну, любов в серце. І ми можемо по-різному Богу служити. Але я, навіть маючи свою певні, маючи тверду позицію на рахунок того, як служити Богові, теж почав, як в мене відбувся рецидив, так, ми зробили ПЕТ-КТ в липні місяці. 9 липня я роблю ПЕТ-КТ, і він мені показує скан мого всього тіла. І показується, що хвороба прогресує, в мене ще в простаті новоутворення і онкологічне. І, ну, одним словом, тебе рецидив. Так? І я зразу, знову ж таки, оце, повертаючись, починаю себе оце аналізувати, думаю, ні, таки, можливо, треба було служити Господу. Хоча я Бога інакше уявляю. Я уявляю Господа як... Згадую зразу історію Мойсея. Хто знає історію Мойсея, Господь приходив до Мойсея. Скільки разів він до нього приходив і казав, просив його служити. Піти за ним, послухати Бога і виконати його місію. Що Мойсей зробив? Відмовився. І відмовлявся, і Господь дуже сильно його впрошував. І Господь не вдарив Мойсея, не навів на нього ніякі хвороби чи якісь там нещастя. Просто сказав, ну окей, ти ще не готовий. Вернемося до цього питання далі, живемо далі. Хто знає історію з Йоною, Йона теж тікав від Бога. Бог до нього приходив і розповідав, і казав, що він від нього хоче. Але Йона тікав. І що Господь зробив? Вбив Йону, ну там ми згадуємо про рибу. Але це було спасіння. І Господь таким чином хотів якось, щоб зупинити Йону, щоб він задумався. І він задумався. Я до того, що якщо Господь хоче, щоб люди йому служили, якщо він має для вас, Господь хоче, щоб ми всі для нього служили, це в першу чергу. І наше життя це, тому що служили, ми зразу у нас якийсь є свій асоціативний ряд від цього слова виникає. Господь хоче, щоб ми всі були його діти і жили так, як він, так, як він нас цьому вчить. А якщо в нього є якась конкретна для нас місія, особлива місія, він нам покаже і навчить нас, і підготує нас. І якщо ми не будемо готові, він почекає, поки ми будемо готові, поки ми дозріємо. Такі мої думки. Але ви знаєте, в той момент я з цим дуже мені було важко. Віра моя ослабла, я не знав, що робити. Лікарі сказали, давай зробимо ще один ПЕТ-КТ, почекаємо трошечки, бо мені пропонували лікування. Лікування неефективне, як на мене, це пересадка кісткового мозку або тимчасове. Принаймні, я в нього не вірив і не довіряв цьому лікуванню, я від нього завжди тікав. І вони кажуть, давай перенесемо, це в липні мені було зробили ПЕТ-КТ, наступне давай в кінці місяця, в кінці серпня.
І побачимо. Тобто в мене є перерва. І що би ти мав би робити в цей час, коли тобі дають ще перерву, ще наступні аналізи, те мав би, не знаю, постити, молитися, просити Бога. Мені тяжко було це робити. У мене були якісь свої. Я був сумний. Надію, що не було образ, Бог знає моє серце, але якось я тяжко йшов на контакт з Богом. Взагалі на контакт зі світом. Навіть оце останнє відео показало, що вже всім змучились, можливо, <laughs> від моїх історій, від мого історії з лікуванням і цих всіх перипетій, і навіть було маленьке, ну, менший відгук. І я думаю, то вже всі, вже і я змучився, вже всі змучились від цього. Якось так опустились руки, Бог підвів. І ви знаєте, тут в якийсь момент мені пропонують поїхати мої друзі, закличуть мене в гості до себе на море. І я думаю, до чого це, я цього не хочу. Взагалі в мене така думка була завжди, що я виліковуюсь, і моя війна, я свою особисту війну проходжу, боротьбу, і зараз в Україні війна. І я так весь час приурочував своє лікування, своє зцілення, це як боротьба, моя особиста війна і війна цілої держави, всіх нас, всіх людей. Зараз в Україні я собі уявляв, що от війна, я вилікуюсь, і війна закінчується, і ми будемо разом всі святкувати. І святкувати будемо разом з родиною, з друзями, десь разом поїдемо, можливо, на море. Так я дуже хотів і так я собі уявляв. І я собі не дозволяв, навіть коли вона закінчилась, коли в мене була ремісія, оце зимою, я собі не дозволяв десь поїхати на відпочинок, прям такий на морський відпочинок. Так я собі уявляв, що я його забронював для перемоги, для родини, для перемоги, коли війна закінчиться. І тут мені пропонують. А я внутрішньо не хочу це їхати. У мене таке враження, що я просто зраджую своїм принципам, <laughs> своїм таким, знаєте, позиціям, які я собі намалював. Але потім думаю, йой, невідомо, як то буде, можливо, ти взагалі помреш. Ну, якщо не помреш, то почнеться це лікування, складне лікування. Знову, ну, відомо, коли ти зможеш ще поїхати, зараз маєш можливість, тебе кличуть, їдь. І я їду. Не знаю навіть для чого. Думаю, боже, ну що там щось відпочивати, від чого мені відпочивати? Мені немає від чого відпочивати. Мені треба постити, молитись, посипати себе попілом і умоляти тебе, себе, ставати дуже чемним, дуже правильним, щоб ти мене почув. Ну, напевно, така перша реакція людини, хоч я розумію, що це неправильно, а десь воно підсвідомо мені приходить. І ми поїхали туди, і я справді гарно дуже провів час. Я дякував Богу, неочікувано. Я Побував в новому місці для себе, в тому місці, де дуже хотіла колись, мріяла побувати моя дружина, Бог нам зробив такий подарунок. І ми побували з друзями. І я справді дуже люблю, мені не так цікаво подорожувати нові місця, бачити, як я по серцю своєму, я завжди дуже люблю бачити моїх дорогих мені людей, новими людьми знайомитись, але особливо бачити і спілкуватися з людьми, з друзями. І Бог нам дарує таку можливість. Ми живемо разом, до нас запросили в гості, в квартиру, а цих моїх друзів є дитина, хлопчик. Дуже гарний, дуже розумний, дуже талановитий, красивий. І він має, знаєте, дуже такий, я би сказав, норовистий характер. І ми з ним знайомимося і зближуємося. Наскільки це можливо, так, з дитиною. Але зближуємося. Я його полюбив. І зближуємося в тому, що я починаю якось більш, будучи в побуті з цією сім'єю, я починаю бачити відносини в цій сім'ї. Особливо звертаю увагу на відносини тата і сина. Тому що я хлопець, Бог <laughs> теж для мене такий аля чоловічого роду, тому я якби звертаю на ці відносини. Хоча з мамою цієї дитини теж є свої відносини. Вибачте, що так якось це все затягую. Але справа в тому, що я вже заокруглюючи це все бачу, в цих всіх відносинах бачу себе і Бога. Бачу, як я, прям як ця дитина. Як тільки щось не по-моєму, я зразу починаю нервуватися. Я зразу, скажімо так, думаю, що мене ніхто не любить. Починаю відстоювати свої права, починаю відстоювати свої бажання, починаю виридувати, починаю плакати, починаю розчаровуватись, життя не складається так, як я цього хочу. І я бачу тата, який, незважаючи ні на що, знає, чого хоче, чого треба дитині. Він знає, до чого доведуть ті чи інші його стремління. І він, навіть коли з ним дитина поводиться недостойно, навіть коли дитина ображається, м'яко кажучи, чи там б'ється, чи не хоче слухати, тато не відвертається. Тато шукає шляхи. Зараз хвилинку зробимо паузу, бо тут у нас йдуть люди, прогулюються. Така от у нас тут природа. До речі. Добре.
До речі, я дуже давно не ходив цією стежкою. Це моя стежка, цей ліс, це мій такий, знаєте, місце, де я ходжу, роздумую, молюся, спілкуюся з Богом, відпочиваю. І за останній період часу в мене не було такого духу ходити і молитися. Я думаю, Боже, дай мені, я відтікаю від реальності. Дай мені сили піти такі з тобою на близький контакт. І ви знаєте, все відносини цій сім'ї, дитини і тата, я побачив себе, що незважаючи на то, плюєш ти татові в лице чи не плюєш татові в лице, не розумієш, що з тобою відбувається, як тато знає підхід до тебе. Тато знає, як тобі краще. І він тебе не впустить зі своїх рук. Він знає до тебе підхід, і він достукається до тебе. Так, щоб не затягувати, тому що я знову ж таки не продумав, що сказати, але десь в такому ракурсі така була моя поїздка на море. Я вернувся з цими думками, з цим висновком і вирішив довіритись Богові. Це було важко, тому що я дивлюся, в мене лімфовузол тут є, чуть-чуть збільшується, я переживаю, я нервуюсь. Я десь, читаючи Євангеліє, бачучи, як Ісус Христос зціляв людей по вірі. Вірю, Господи, поможи моєму невір'ю. І я думаю, Боже, я не маю такої віри. Як би я хотів, щоб Ти мене зцілив. Просто так. Зранку встав, і ти вже здоровий. Але я не маю цієї віри. Я не маю віри, що це може відбутися в моєму житті. Знаєте, тобто я вірю 100%, я з Богом про це говорю, я кажу, Боже, я вірю в тобі, я знаю, що ти сильний, ти можеш зцілити, і ти мені багато чудес в житті зробив. Багато мені всього показав. Але я не вірю, що це може відбутися зі мною. Чому, не знаю. Можливо, мене треба чомусь ще навчити. Можливо, таким чином ти на мене є якийсь вплив, якийсь, можливо, я не того хочу, не ті в мене стрімління, і це виховання мого характеру, але, Боже, можливо, давай вже іншим <laughs> підходом це зробимо. Ну, чого вже знов з хвороби? Такі в мене думки були. Я вірю, я знаю, я впевнений в Божій силі. Але я не вірю, що це може відбутися зі мною. Я недостойний, заслабка віра. Чогось, якісь ці процеси в організмі, я не можу їх. Ці механізми, я не розумію, як це запустити. І Я просив, я би казав, що я просто так хочу. Але дай сили, я молився просто про силу пройти всі випробування. Треба лікування, пройти лікування. Не знаю, яке майбутнє, але я знаю, що ти, тато, який знаєш, як для мене краще. Поможи мені просто тобі довіритися і йти. І дай мудрості розуміти щось, робити правильні висновки. Ну, якось так. Хочу ще зазначити, що я ніяк особливо не молився, я не постив. Я старався якось відключитися від реальності. Я, навпаки, заходив в якісь... Відключався від реальності, так? В інтернеті сидів, їв, пив все, що й було, ніяких особливих дієт я не робив. Ну, звичайно, спеціально себе нічим не вбивав, так, але особливо нічого не зробив. Посту ніяку не заклав, єлеєпомазання ніяке не зробив. Взагалі нічого. Як жив, так і жив, що навпаки. Засмучений, не знаючи, що зі мною буде, навпаки, стрес заїдав шоколадою, скажімо так. І я зробив ще аналізи в кінці серпня на чергове ПЕТ-КТ, чекаю на результати. Результати мали би бути до 2 тижнів. 2 тижні пройшло, нема результатів. Я ще чекаю тиждень. Знов нема результатів. Я себе щупаю, лімфовузол росте, я думаю, боже, а може щось таке бути? Мені сусідка каже, старша така жінка, чудова, 87 років, божа дитина. Вона мені каже, я знаю, що все буде добре. Я думаю, ну що ти знаєш? Я тут щупаю цей лімфовузол, він в мене є. Але думаю, ну та добре, знаю, то знаю. Ще тиждень проходить, тишина, нема результатів. Лікарі до мене теж нічого не дзвонять. І я вирішую не дзвонити теж до лікарів. Думаю, я і так все знаю, поки що гарна погода, поки ще золота осінь, я ще лікування почнемо десь там, коли вже дощі почнуться. Відтягую, не дзвоню, не дзвоню, не дзвоню, але постійно в стресі, постійно в такому напруженні. Чекаємо. Стараємося про це не говорити. В сім'ї теж стараємося це не говорити, бо Соломія починає плакати, переживати. З друзями теж стараюсь про це не піднімати тему, бо вона вже заїжджена. І якось сам від цього тікаю. Знову ж таки, я це все говорю для того, що я нічого не роблю такого особливого. І сьогодні зранку я вже встаю, це вже проходить більше 2 тижнів з того часу, коли я мав отримати результати аналізів. Немає цих результатів. І я думаю, все, я вже так не можу. Треба дивитися, Боже, дай сили, треба дивитися в очі проблемі. Треба дізнаватися, що, ну, то йдемо боротися. Я дзвоню до лікаря, лікар зайнята, секретар каже, а зараз вона якраз на пересадці, зараз через 15 хвилин перезвони. Так, знаєте, як ніби каву. Лікарка пішла випити каву. Та я думаю, добре, коли трубку, думаю, ну пересадка, ну це мене те, що мене би мало очікувати. Ну, господи, пересадка то пересадка.
Веди. Перезвоню я до лікаря, кажу, в мене до цього часу немає аналізів, вона вже взяла трубку через 15 хвилин після пересадки. Кажу, в мене немає результатів, я нічого не знаю. Вона каже, я маю результати, все в тебе добре. Тільки там щось оце з простатою. Я кажу, я з простатою консультувався, теж все добре. Ну, то все в тебе добре. Я кажу, як все добре? Та ви скажіть мені конкретно, ми тут всі молимося, переживаємо. Що це значить? Все в пана добре, ти результати хороші. Коли в тебе там наступний візит до лікаря? Я не знаю. Ну, призначили мені візит наступний на кінець жовтня. Як дасть Бог, все далі так буде, добре. Будемо робити наступне ПЕТ-КТ. Але на сьогоднішній день Господь почув молитви. І ви знаєте, це те, чого я хотів. Це таке чудо, я багато чудес в житті пережив. Але це, я думаю, Боже, це неможливо, щоб в моєму житті це відбулося. Мені зробили, сканували все моє тіло, де явно ніхто нічого не придумав. Видно, що в мене прогресує хвороба. У мене є диск, у мене є опис лікаря. Через 1,5 місяця я, нічого не робивши, навпаки, можливо, ще гірше до себе відносився, роблячи знову такі самі аналізи, до свого тіла мається на увазі. Роблячи знову ці самі аналізи, відчуваючи все вживу, що мені недобре. Я бачу, Бог дає результат, що нічого немає. Лікарі нічого не бачать. Я не міг навіть мріяти про таке. Я дуже цього хотів, але я навіть не міг мріяти про таке. Я не знаю взагалі, чи мене добре чути. Говорю тихо, без наушників. Та надію, що це відео записалось, бо другий раз я його не зможу записати. Я дякую Богу. Дякую вам за підтримку. Дякую, що дослухали. Господь великий, це найбільше чудо. Бачити, як Господь тебе підтримує, і знати, що тато тебе любить. Хочу бути подібним до нього, таким, як він. І бажаю вам це теж цього. Давайте будемо такі, як Бог. Любити Його, вчитися в нього. І ставати богами. Тримайтесь міцно за його науку. Па-па.